Представтеся, будь ласка.
Олег Дукас, Український молодіжний прорив, громадянський рух «Відсіч». Сьогодні ми організували оце віче у підтримку Асоціації України із ЄС в зв'язку з тими подіями, з тими заявами влади, які відбулися в Києві, адже 2 тижні ми фактично інтегрувалися в Європу, а тут такий раптовий поворот. Голова уряду, незважаючи на те, що абсолютна більшість громадян України виступає за рух у Європу, озвучує таку позицію, що ми повинні призупинити зараз інтеграцію. Тому ці майдани, які зібралися в першу чергу в Києві, вони покликані для того, щоб змусити владу вислухати думку народу і повернути в Європу, тому що нам не потрібен ніякий митний союз, ми вже були 70 років в Радянському Союзі. Ми знаємо, що це таке, ми знаємо, це голодомори, це репресії. В Росії ж там набагато гірша ситуація із свободою слова, там більше політичних в'язнів є. От. І це все, відповідно, тоді може на нас перенестися. Вступивши в Євросоюз, Україна зобов'язана прийняти закони, які захистять громадян України і економічно, і соціально захистять, і також і особисті права і свободи громадян також захистять. Тому ми повинні йти хіба у Євросоюз. Так, ну, як я вже говорив, в Києві вночі зібралася велика акція, більше 2000 людей було на Майдані. У Львові одразу люди зібралися, Луцьк, Ужгород зібралися люди. Так, ну і ми сьогодні зранку долучили Дрогобич до оцієї загальноукраїнської хвилі мітингів у підтримку Асоціації ЄС з вимогою до уряду, до президента, щоб іти все-таки в Європу.
Все-таки Європу. А сьогодні скільки людей зібралося і хто сьогодні бере участь у акції?
Ми взагалі підготовку до акції почали вночі, тому, відповідно, ми не мали можливості особливо якось поширити інформацію ні через листівки, ні через оголошення, ні через газети. Це переважно це інтернет, ну і безпосередній контакт з людьми. В основному, ви як бачите, це студенти зібралися і учні старших класів. Так, все відбувалося переважно запрошення на безпосередньому спілкуванні з людьми. О, ну і також через інтернет, як я вже згадував.
Ця акція на чому закінчиться? От, Сьогодні бачимо багато молоді. Вони розійдуться на тому кінець, пошумлять чи що?
Ну, вже молодь трохи порозходилася, вже менше її залишилося, але тим не менше наша акція буде сьогодні продовжуватися, тому що сьогодні буде сесія міської ради. Наші вимоги, які наші взагалі мета нашої акції, ми в першу чергу підтримуємо мітингувальників у Києві. По-друге, ми засвідчуємо прагнення українців йти до Європи. По-третє, ми ставимо вимогу до обранців міської ради Дрогобича, щоб вони висловили свою позицію щодо тих заяв українського уряду і щоб висловили таку позицію, що Дрогобич все-таки за асоціацію з Європейським Союзом.
Чи підтримують дрогобичани учасників Майдану у Києві?
Ми зараз поки що тут в себе на Майдані підтримуємо Київ, поки що підтримуємо солідарністю, але незабаром будуть організовуватися автобуси для поїздки в Київ. Ми вже зможемо особистою присутністю також підтримати мітингувальників у Києві.
Добре, дякую.
Прошу.